Віктор Олександрович.
Розказуйте.
А що, одне рішення?
Да,
Голічуку чи треба?
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до порядку надання службового житла. Це є одна єдина зміна, вноситься до самого порядку і до договору найму службового житла, і стосується вона того, щоб дозволити утримувати на балансі службове житло не тільки в РЕО, а будь-якого нашого комунального підприємства. Це дасть можливість за цими квартирами доглядати не тільки РЕО, а й будь-якому комунальному підприємству, яке буде утримувати ці квартири і його працівники будуть там проживати. Тобто, якщо працівник службового житла надано, скажімо, там лікарні, то лікарня зможе і цю квартиру доглядати. Так само і там тепломережам чи водоканалу.
Поліпшення робити.
Да, і ремонтувати, все, такі капітальний ремонт, якщо треба проводити. Тому що до цього було тільки на балансі РЕО. Оскільки РЕО має обмежені фінансові можливості і здійснювати його за рахунок тільки РЕО ремонти, ну, немає сенсу. Це єдина зміна вноситься. Прошу підтримати.
Я думаю, це немає. Да.
Є питання?
Немає.
Підтримуємо.
Васильович. Підтримую, Васильович підтримує.
Андрій?
Андрій?
Підтримую, підтримую.
Все чудово.
Все, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую всім за увагу.
Все, дякую.